Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Виявляється, світ цікавився нашою Україною з давніх давен, і свідченням цього є карти України. Але про це краще знає, розповість пан Роман. Роман Володимирович, прошу.
Бажаю здоров'я, шановний народі. Дякую, Марія Олександрівна. Хочу повернутися, що ми з Марією Олександрівною інтересуємося історією розвитку України, інтересуємося козацтвом і хочемо коротенькими своїми розповідями до вас довести те, що стало нам відомо з сучасних засобів масової інформації, з книжок, з архівів і так далі. Перебираючи історію України, ми наткнулися на дуже один історичний факт. Як ми знаємо, що північний сусід Росії, яка веде сьогодні проти нас агресивну війну, доказує, що не було України, не було українців.
Угу.
Та вони ж говорять, як сказати таким, такою мовою, говорять неправду. Вони обманюють і себе, і російський народ, і хочуть цю неправду про нас поширювати по всьому світу. Але то є не так. Ми знаємо, що в тисяча п'ятсот сімдесят другому році картограф французький Монтіель так, зробив карту узбережжя Чорного моря. Ось вона карта.
Це ж треба.
На ній і зображена і Турція, і Крим.
Угу.
І великими буквами на цій карті написано Україна латинською мовою. Ця карта тисяча п'ятсот вісімдесятого року. І Україна розположена на лівому березі Дніпра і на правому березі Дніпра. Це ще раз показує, що в тисяча п'ятсот вісімдесятому році Монтієль вже тоді підчеркнув, що є така держава, як Україна.
Угу.
І далі він в скобках пише, що Україна, але в скобках пише козацька держава. Тобто Україна має як край, як рідний край, має назву Україна, або ще тоді в Європі називали козацька держава. То, що в історичних фактах пишеться або Україна, або козацька держава. Він так і написав. А окраїна, він написав, це Московщина і Рязанщина від України, туди десь в болотах, там на сході.
І от, маючи такий історичний факт, ця карта знаходиться у французькому архіві. І про неї дуже багато говорять. І ми хочемо сказати, що користуючись цією картою, користуючись тими відомості про наше козацтво, про наших гетьманів, козацьких полковників, ми говоримо, що Україна була вже з тисяча п'ятсот вісімдесятого року, підчеркується офіційними документами, Україна була, Крим, Чорне море, побережжя. І отут показують, Україна була, є і буде. Те, що про нас розповсюджують неправдиву інформацію, ми повинні показати, що перша карта з назвою «Україна та козацька держава» датується в тисяча п'ятсот сімдесят другому році французьким е, картографом Монтіелем. Ось така невеличка історія.
Отож гордитися треба тим, що ми українці, вивчати, цінувати і поширювати знання про нашу історію. Вона надзвичайно цікава, вона дуже складна і вона дійсно виховує патріотизм кожного славного українця.
На тій карті він зобразив і територію України, і міста Глухів, Кам'янець-Подільський, Київ, Житомир. Вже тоді зрозуміло, що ця територія, це є територія України. Бережіть себе, бережіть Україну.